Дивлюсь десь в інстаграмі, скажімо, текст Писання. Яку це відіграє роль в моєму духовному житті? Якщо гарно оформлений, хороший текст, я ставлю лайк. Ви теж? А я собі так думаю, от зайшов я додому, да, от в мене семеро дітей. Зайшов я і кажу: "Ребята, дома должно бути чисто". І вони всі такі сразу: "Оце сказав, надо лайк поставити". Я говорю: "Алло, ребята, я сказав, в смысле попылососить надо. Надо це запостить". Звучить, правда? Дома должно бути чисто. Як вам? Ну, народ, підождіть, в смысле, і ви це будете лайкати. Я сказав це для того, щоб ви просто взяли і пропилісосили. <laughs> А ви чим займаєтесь? Я про що зараз говорю? Я говорю про такі самі чіткі і правильні речі, які є сьогодні в соцмережах. Біблійні тексти. Пробачте, ти їх тупо лайкаєш, замість того, щоб питати свій дух Божим Словом з молитвою і з ожиданням Божої благодаті.